Супермаркет.
Сьогодні сім'я Бублика і Зірочки чекають гостей на вечерю. Від самого ранку мама готується їх зустрічати. А тато Бублик і Зірочка їй допомагають.
А, а в мене гарно виходить.
Дуже гарно.
<laughs> А у мене?
І у тебе, Бублику, ви такі чудові помічники. Дякую.
Я в магазин. Щось іще треба купити.
Ось, я усе записала. Просто купи усе зі списку.
Я поставив собі новий додаток.
М.
Занесу твій список у нього, сфотографувавши.
А можна ми з татом в магазин?
А можна ми з татом у магазин?
Ну, звісно.
Так.
Ідіть і збирайтеся.
Готово. Двадцять перше століття на дворі.
О, бери. Сімейка собачок.
Сімейка собачок.
Веселенький день.
Веселенький день.
А.
О,
Сімейка собачок весело живе, з бабусею і з дідом пісеньку веде. Гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав.
Гав-гав-гав. Ми на місці.
ура!
Приїхали.
Ха-ха, чудово! Купимо смакоти.
Хе-хе, я перший.
Зачекай.
О-ой. Так. Що ж я мав купити?
А можна мені бантики?
Так, звісно.
О, здається, нам потрібна ця штука.
Ага, бери, бери.
А що це таке?
О, а можна я шоколадною пастою зуби буду чистити?
Вантуз? Так, можна.
Клас!
Тобто ні, не можна.
О,
Зачекайте. Я зовсім заплутався. О, ви пам'ятаєте, що мама просила купити?
Не пам'ятаю.
і я. А що?
Телефон розрядився, а список у ньому.
А, і що тепер робити?
Ага, мама засмутиться, якщо ми нічого не купимо.
А,
Дайте хвилинку.
а,
Спробую таки пригадати. Так, сир, сметана, торт. Що ж там іще було?
дай мені, я спробую.
Хе-хе, о, прикольно.
Ой.
Хе-хе, Хе.
Надто високо. Татусю, допоможи дістати журавлика.
О, це же є список.
Ура!
Ура!
Ми знайшли список.
Ну, тепер ми зможемо купити все, що треба.
О, добре, що ви так швидко повернулися. Усе купили.
Усе точно за списком, і навіть більше.
О, як приємно! А тепер нумо пекти пиріг. Скоро вже гості прийдуть.
Ура!
Ммм, пиріг. Сімейка собачок.
Сімейка собачок.
Веселенький день.
Веселенький день.
Так, святкову вечерю було врятовано. Сім'я приготувала багато частувань і усі весело провели час із гостями. Замок з піску. У відпустці наші герої чудово проводять час. Сьогодні вони планують весь день провести на пляжі.
Хе-хе. Так, будуватимемо замок.
Хе, а замок буде великим і дуже-дуже красивим.
Величезним. Тату, а ми скоро підемо на пляж?
Ага, щойно мама вийде.
Зрозуміло.
Я готова.
О,
Ура!
Ура! Ми йдемо на пляж.
Ми йдемо на пляж. Сімейка собачок.
Сімейка собачок.
веселенький день.
Сімейка собачок весело живе, з бабусею і з дідом пісеньку веде. Гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав.
Гав-гав-гав.
Хе, дуже гарно виходить.
А он там буде дві башти.
Добре, тоді тут вириємо ставок.
А навіщо у замку ставок?
Для краси.
Так, краса – це важливо.
Головне у відпочинку – красиві фотографії.
Хм.
О, отак буде хороший кадр.
Хм.
Ну, вже можна.
Вибач, відволікся. Чекаю на важливий дзвінок. Ага. Діти, нагляньте за моїм телефоном. Якщо дзвонитимуть, покличете.
Обережніше, Бублику.
Покличемо, покличемо.
Ага.
А,
М-м, знаєш, мені здається, там краєвид кращий.
Ну, тоді ходімо туди.
Фотосесія вдалася. <laughs>
Оце так.
О,
У вас усе так чудово вийшло.
Ми старалися, таточку.
ви просто молодці. Фото на пам'ять. О, чудова фотографія. І я тут гарно вийшла. Мм, який краєвид.
Ой, Бублику, давай швидше телефон.
а, я не знаю, де твій телефон, тату.
Я ж залишив його тут.
Ой, а він, здається, у замку.
Як це в замку?
Мабуть, ми його випадково зарили.
Ми не хотіли.
Пробач, тату.
Вибач.
І що ж тепер робити?
Так.
Розламаємо замок.
Ні. Ми його модернізуємо.
О!
Хе, прикольно виходить.
Тільки не клади слухавку, не клади слухавку. Фух, це не з роботи. Це бабуся.
Ха-ха, напевно, скучила. Треба буде їй передзвонити.
Неодмінно передзвонимо.
Вау, яка краса! Давайте я вас сфотографую.
А як же ти?
Давай з нами.
Але у нас нема з собою штатива.
Один момент. Став сюди.
Хе-хе, усміхаємось.
Ура! Мене підвищили.
Ура!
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 Сімейка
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 собачок.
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 Веселенький день.
<laughs> Бувають особливі дні, які залишаються у пам'яті назавжди. Для Бублика і Зірочки цей день на пляжі став саме таким. Піаніно захворіло. У сімейці собачок кожен робить в оселі те, що у нього найкраще виходить. Тато пилососить, Бублик витирає пил, Зірочка миє посуд. А мама? У мами найкраще виходить усе. Та сьогодні мама зайнята однією справою, і то дуже важливою.
Тату, а чому мама з нами не снідає?
У мами термінова робота.
А.
Вона пише музику для дитячої вистави.
Хе.
Вона вже поснідала і працює. А вас я попрошу допомогти мені помити посуд і приготувати обід.
Цур, я допомагаю з обідом. Я почищу макарони для супу.
Бублику, макарони не чистять.
Що? Просто так брудними і закидають?
Не переймайся, вони помиються в супі.
Хе-хе.
Оце насмішили. З вами і у цирк ходити не треба.
Сімейка собачок.
Веселенький день.
Веселенький день.
Раф.
Сімейка собачок весело живе, з бабусею і з дідом пісеньку веде. Гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав.
Гав-гав-гав.
Хе-хе.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, це кінець.
Що?
Що?
Піаніно зовсім розстроєне.
Так, так, так.
Я не можу працювати і не встигну написати музику. Спектакль зірветься.
Мам, а як воно може бути розстроєне? Воно ж не живе.
Синку, так кажуть про музичний інструмент, якщо він не настроєний.
Ага.
Тобто не відрегульований.
О.
А що з ним не так? Що саме?
Ой, та все не так. Звучить просто жахливо. Схоже, ми давно не викликали настройщика.
То давай зараз викличемо. Бублику, принеси, будь ласка, телефон.
Ну як?
Ну що ж ви, не можна так запускати інструмент. Це ж вам не синтезатор якийсь, а фортепіано.
Я більше не буду.
І ще одне, любонько. Інструменту потрібен постійний режим вологості.
О.
У вас сонячний бік, сухувато в кімнаті.
Ага.
Варто акваріум поставити або вазони, щоб інструмент не пересихав.
А. Хе-хе.
Дякую вам дуже. Ви просто чарівник. Сьогодні пограю, а завтра неодмінно щось вирішу з вологістю.
Пий, моє хороше, і грай як треба, щоб мама не засмучувалась.
Я нічого не розумію. Вчора воно прекрасно звучало після настройки.
Хм, дивно. Доведеться знову кликати настройщика.
Не знаю, що й думати. Просто чари-мари якісь.
Хм, цікавенько.
Ну, що я з ним знову не так?
Не нервуйтеся, голубонько, зараз розберемося. Ну, не міг же хтось прийти вночі і знову розстроїти піаніно. Чи таки міг? Діти, ви нічого не хочете нам розповісти?
Про що, тату?
Е, я нічого такого, я просто хотів як краще.
Що хотів?
Що хотів?
Ну, ви ж учора сказали, що піаніно хоче пити. Тож я й подумав, що до завтра не можна чекати. Пробачте мені.
Ой.
Тільки не це.
А це що? А це як?
Охо-хо-хо-хо.
На щастя, ти забув відкрити банку, і вода не розлилася, але більше так не роби, будь ласка. Здається, нам і справді варто придбати акваріум.
Ура! У нас буде акваріум.
І піаніно буде не жарко.
Оце так сімейка собачок.
Веселенький
Веселенький
Веселенький день.
день!
день. <laughs> Сьогодні Бублик затямив, перш ніж комусь допомогти, не завадить спитати, чи потрібна допомога. І яка саме? Тоді допомога буде справжньою.